Вітаю вас! Це відеопроект «Твій дім. Практика». Від того, як пройде термомодернізація вашого будинку, залежить і те, скільки доведеться платити за тепло. Тож як максимально утеплитися, щоб отримати максимальний результат? Про це і піде мова з керівником з програм термомодернізації Українського союзу промисловців і підприємців Костянтином Єремчуком. Вітаю вас!
Вітаю.
Ми знаходимося на даху будинку, де створене О С Б Б, і О С Б Б, звичайно ж, мріє про правильну термомодернізацію свого будинку. З чого почати для того, щоб правильно провести цей процес і отримати максимальний результат?
По-перше, хочу звернути увагу, що голова О С Б Б і правління О С Б Б повинно добре розуміти свої витрати на енергоносії, опалення, гаряче водопостачання та електроенергію. І наступним кроком на шляху термомодернізації є от, визначення вартості, ефективності, термінів окупності та механізму фінансування заходів з енергозбереження. Залучення енергоаудиторів – це один із шляхів отримання інформації щодо ефективності впровадження заходів з енергозбереження. Основними похибками О С Б Б Ж Б К, голови О С Б Б чи правління О С Б Б є порушення черговості впровадження заходів з енергозбереження, є певна послідовність,
Назвіть, в якій послідовності це треба робити?
облік витрат енергоносіїв. І це фактично теплолічильник, який покаже витрати на опалення та гаряче водопостачання. Наступним кроком після встановлення теплолічильника є впровадження, модернізація систем опалення, впровадження індивідуального теплового пункту. І впровадження індивідуального теплового пункту може складатися з, чи з одного етапу, чи можна його розбити на два-три етапи.
Що ви маєте на увазі?
Перше, після встановлення теплолічильника необхідно встановлення системи регулювання подачі теплоносія в залежності від температури зовнішнього повітря. Двома словами, це е, два насоси, е, контролер, датчик температури і трьохходовий електромагнітний клапан, який регулює подачу теплоносія в будівлю. В, якщо на вулиці плюсова температура, тепло, яке входить в наші будинки, не встигає охолонути. Тому воно може бути використано повтор, повторно в, в цьому будинку, а не брати тепло з тепломережі. Індивідуальний тепловий пункт, він, це більш складний пристрій. Щоб зекономити витрати на впровадження заходів з енергозбереження, ми рекомендуємо впровадити І Т П в цілому. Але якщо коштів не вистачає, необхідно після теплолічильника мінімум встановити вузол регулювання. Тому що всі інші заходи, і утеплення, і встановлення вікон, і дверей, дад- е, дадуть лише покращення ем, е, комфорту в О С Б Б. О С Б Б не стане платити менше. Далі у більшості е, О С Б Б є проблема з е, е, розподілом тепла по будинку. На верхніх е, поверхах холодно, на нижніх тепло. е, Тепло, да, розбала- розбалансована сип- система, і два будинки, які побудовані в один рік, знаходяться рядом, належать, е, належали одному ЖЕКу.
Розбалансована система.
Це зовсім різні будинки на протязі тридцяти років. Е, Встановлення е, е, ру- рукосушників, е, теплих підлог е, на гарячому о, водопостачанні чи опаленні, е, демонтаж балконних блоків і перенос е, батарей на балкон, збільшення е, кількості м, радіаторних пластин е, в нових радіаторах. Все це призводить до розбалансування системи. Е, Утеплення будинку е, – це е, н- один із найефективніших шляхів е, з термомодернізації, але е, він і дуже коштовний.
Що стосується утеплення, оскільки ви сказали, що це дійсно дуже коштовний і дорогий вид робіт, як його провести правильно для того, щоб не допуститися якихось таких класичних помилок?
Для е, більшості е, будівель, е, це дев'ятиповерховки, е, допускається згідно державних будівельних норм утеплення цих будинків е, пінополістиролом, е, фактично пінопластом. Да? Але е, згідно державних будівельних норм, цей пінопласт повинен бути е, вагою не менше п'ятнадцяти кілограмів на метр кубічний. Неякісні підрядники чи здешевлення вартості е, впровадження цих заходів пов'язано з якістю матеріалів і е, м, ті альпіністи, які е, висять на наших будинках і роблять латкове утеплення, вони використовують е, пінопласт, е, товщ-, е, по-перше, товщиною п'ятдесят міліметрів, що недопустимо.
А має бути яка товщина?
Е, Для е, будинку і для того будинку, в якому ми е, з вами, на даху якого ми з вами знаходимося, товщина ізоляції повинна бути не менше ста міліметрів.
Тобто десять сантиметрів
десять сантиметрів товщина ізоляції. Е, Для панельні теплотехнічні розрахунки, які повинно, е, повинні бути виконані для визначення товщини ізоляції, е, показують, що для більшості панельних будинків з товщиною перекриття е, стін триста — триста тридцять міліметрів, товщина повинна бути сто двадцять міліметрів. Основною метою повинно бути скорочення витрат, а отже, е, найбільше менше платити за тепло, тому е, це повинні бути е, певні розрахунки, е, визначення товщини термоізоляції, тому що ми робимо це для себе.
менше платити за тепло.
Другий е, етап. Якість матеріалів е, впливає на термін експлуатації виконаних робіт. Тому е, необхідно е, залучати до впровадження цих робіт е, ліцензовані організації, які е, мають досвід виконання цих робіт. І тут вже ми можемо, да, тут, тут ми можемо вже консультуватися з сусідніми будинками, е, отримувати від цих підрядників якісь відгуки, е, поїхати, подивитися, що вони робили в нашому місті на інших будинках.
А такі вже є.
Без цього о, вибрати підрядника лише за фактором ціни неможливо. Ми отримаємо зовсім негативний результат.
Як обирати правильно підрядника?
Ми рекомендуємо не тільки для вибору підрядника, але й для вибору постачальника матеріалів. Це не обов'язково можуть бути одна і та ж сама організація. Створити тендерний комітет членів правління чи з мешканців, залучити мешканців будинку, які розуміються на тих чи інших технологіях.
Щодо вікон і дверей, на що звертати увагу?
Основні параметри. П'ятикамерний профіль, це сімдесят міліметрів товщина профілю. Двохкамерний склопакет з енергозберігаючим склом товщиною не менше тридцяти двох міліметрів. Дуже широкий інтервал, дуже велика кількість параметрів, які впливають на енергоефективність вікон. Але ми рекомендуємо вимагати від постачальників та підрядників сертифікат, окрім сертифікату, протокол випробувань даної металопластикової конструкції.
На що звертати увагу при прийомі вже виконаних робіт у спеціалізованих компаніях?
Є певні механізми, як прийняти ці роботи і прийняти їх якісно. По-перше, потрібно не кидати підрядника один на один з вашим будинком. Необхідно, щоб певні мешканці чи члени тендерного комітету, чи активні члени цього, мешканці цього будинку, вони супроводжували роботи, приймали матеріали, контролювали, да, контролювали матеріали, які привозяться на об'єкт, чи відповідають вони тому, що, на що був укладений договір.
Контролювали. Можуть махлювати, так?
Голов можуть. <laughs> Голова О С Б Б, звичайно ж, повинен все ж таки, бо більше нема кому, розумітися, що робить підрядник. Да? Тобто все-таки трошки вникнути в технологію, яку впроваджується. Ніколи не, неможливо зрозуміти всі тонкощі модернізації чи систем опалення чи утеплення стін, але основні моменти утеплення чи модернізації системи опалення він повинен розуміти. Який би не був підрядник, необхідно його контролювати. І в цьому може допомогти Такі спеціалісти, які мають сертифікати на здійснення технічного нагляду.
А де їх шукати і як вони називаються? Поясніть.
Вони називаються технічний нагляд. Це фахівці, які отримують в Мінрегіоні відповідний сертифікат, який підтверджує їх кваліфікацію щодо здійснення технічного нагляду. І це процес договірний. Якщо в бюджетній сфері вартість послуг технічного нагляду – це два з половиною відсотки від вартості робіт, то для О С Б Б Ж Б К ці роботи можуть бути виконані за значно дешевшою.
Ваші три практичні поради головам О С Б Б, які мріють про термомодернізацію і хочуть, щоб е, співвласники менше платили за тепло.
Аналізуємо витрати на енергоносії, звертаємося в спеціалізовані організації чи консультаційні центри для визначення вартості, окупності, ефективності технологій і, що не має велике значення, механізмів фінансування цих проєктів, а є, ну, багато програм щодо фінансування, співфінансування О С Б Б Ж Б К на впровадження заходів з енергозбереження. І третій, третя порада – це не, не потрібно відкладати заходи з енергозбереження на майбутнє. Не потрібно дивитися, що е, хай зробить сусідній будинок е, щось, а я в наступному році. Вже е, опалювальний сезон шістнадцятого-сімнадцятого року серйозно вдарить по кишеням мешканців наших будинків. На жаль, е, на даний час О С Б Б Ж Б К е, нашої країни е, в повній мірі не, е, ще це не зрозуміли.
Ну, сподіваюся, що завдяки вашим порадам вони це зрозуміють швидше і будуть робити в тій послідовності, як ви сказали, тобто прислухаються до слів експерта. Дякую вам за участь у нашій програмі. Це був відеопроект «Твій дім практика». Усі випуски програми можна подивитися на нашому ютуб-каналі або на сторінці у Facebook. Успіхів!